Привіт, друзі! Я рада, що ви завітали на канал Репетитор з математики. Якщо на сьогоднішній день ви навчаєтесь в 10 класі і вас цікавлять готові розв'язки прикладів з підручника «Математика», «Алгебра і початки аналізу та геометрія», рівень стандарту, автор Істер, то запрошую вас на сьогоднішній урок. Сьогодні з другого розділу, який міститься в другій частинці підручника «Геометрія» і називається «Перпендикулярність прямих і площин у просторі», з 9 параграфа «Відстані у просторі» пропоную подивитись розв'язок прикладів від 9.5 до 9.8. І так, вперед. Приклад 9.5. Зображений малюнок 9.8. І нам задано, що пряма А маленьке паралельна площині альфа. З деякої точки М прямої А до площини альфа проведено похилу завдовжки 5 см, проекція якої КН дорівнює 4 см. Знайдіть відстань від прямої А до площини альфа. Перш ніж шукати відстань, давайте згадаємо, що ж взагалі таке є відстанню від прямої до площини. Щоб знайти відстань від прямої А до площини альфа, то треба провести перпендикуляр з будь-якої точки цієї прямої до цієї площини. А оскільки у нас уже з деякої точки М проведено похилу і є проекція, то кінці, відповідно, проекції і точки, з якої проведена похила, кінці їх з'єднує перпендикуляр. Отже, ми вже якби знаючи, що МК перпендикуляр, проведений з будь-якої точки цієї прямої до площини, можемо сказати, що якраз довжину перпендикуляра і треба знайти в цій задачі. Давайте запишемо, що нам дано. Нам дано, що МН – це похила, вона дорівнює 5 см, КН – це проекція цієї похилої на площину дорівнює 4 см, МК, ми сказали, це перпендикуляр. Якщо це перпендикуляр, і ми будемо його шукати, то як можна його знайти? А треба подивитись на ось цей трикутник. Якщо МК перпендикуляр, то кут МКН прямий, трикутник МНК, він прямокутний. А в цьому прямокутному трикутничку нам задано, виходить, що МН – це гіпотенуза, КН – це один із катетів. Треба знайти другий катет. Для цього запишемо теорему Піфагора і вже зразу виразимо другий катет як корінь квадратний від квадрата гіпотенузи мінус квадрат іншого катета. Підставимо наші значення. МН у нас по умові задачі 5, відповідно КН 4, маємо 25 мінус 16 під коренем, тобто це корінь квадратний з 9, а тобто це 3. Ми з вами знайшли довжину катета в прямокутному трикутничку МК 3 см. А перед цим ми сказали, що відстань від прямої А до площини альфа – це і буде довжина перпендикуляра, проведеного з будь-якої точки цієї прямої до площини. А отже, ми знайшли відстань від прямої до площини дорівнює 3 см.
Наступний приклад 9.6. Подивимось умову задачі. Площини альфа і бета паралельні. З точки М, яка належить площині альфа, до площини бета проведено перпендикуляр МК і похилу МН завдовжки 10 см. Знайдіть відстань між площинами альфа і бета, якщо проекція похилої ось даної МН відповідно на площину бета, а це вже буде НК, дорівнює 6 см. І так, розв'яжемо приклад. Згадаємо, що взагалі таке відстані між площинами. Якщо з однієї точки площини провести перпендикуляр до іншої площини, то це і буде відстань. А оскільки у нас в задачі задано, що з точки М, яка належить площині альфа, проведено перпендикуляр МК до площини бета, то це і є відстань між двома площинами. Тобто нам уже якби в задачі є підказочка, що проведений перпендикуляр, і значить довжину перпендикуляра, якщо ми знайдемо, то ми знайдемо відстань між площинами. Отже, МК – це перпендикуляр, значить МК – це відстань між площинами альфа і бета. Глянемо, що нам задано. МН – це похила, дорівнює 10 см, НК – це проекція цієї похилої на площину бета, дорівнює 6 см. І як можна знайти в цій ситуації МК? Знаючи, що МК – це перпендикуляр, то ми можемо сказати, що цей кут К прямий і, відповідно, трикутник МНК прямокутний. Це що нам задано? Гіпотенуза і один катет. Знайти інший катет. Як? Просто використовуючи теорему Піфагора. Якщо ми зразу вже виразимо з теореми Піфагора інший другий катет як МК дорівнює, то це буде корінь квадратний, квадрат гіпотенузи мінус квадрат іншого катета. Вставляємо, що нам задано. Гіпотенуза МН у нас дорівнює 10 см, тобто 10 квадратів мінус НК, це другий катет, це 6, мінус 6 квадратів. Тобто під коренем буде 100 мінус 36, це буде корінь квадратний 64, це буде 8. Отже, ми знайшли з вами другий катет трикутнику з теореми Піфагора МК дорівнює 8 см, а взагалі-то в задачі треба було знайти відстань між площинами альфа і бета, а відстань між площинами якраз і є перпендикуляр. Довжина перпендикуляра проведена з точки з одної площини на іншу площину. Отже, відстань між площинами дорівнює 8 см. Йдемо далі. Наступна задача 9.7. Кінці відрізка МН, який не перетинає площину альфа, знаходяться на відстанях 6 і 10 см відповідно від цієї площини. На якій відстані від площини знаходиться середина відрізка МН? Давайте подивимось розв'язок цієї задачі. Якщо нам відомі відстані від точок до площини, то це, по суті, перпендикуляри, опущені з цих точок до цієї площини. Отже, можна зробити висновок, що ММ1 – це перпендикуляр, проведений з точки М до площини альфа, і цей перпендикуляр дорівнює 6 см, Точно так же можна стверджувати, що NN1 – це також перпендикуляр, тому що нам відомо, що точка N на відстані 10 см, а відстань – це довжина перпендикуляра. Але це вже другий перпендикуляр, проведений з точки N до площини альфа, і відповідно NN1 дорівнює 10 см. А тепер давайте глянемо, якщо ці дві прямі перпендикулярні до однієї і тої ж самої площини, тобто MM1 перпендикулярно до альфа і NN1 перпендикулярно до альфа, то ці дві прямі, якщо вони під кутом 90 однаковим кутом до площини, то вони паралельні між собою. Отже, ММ1 паралельно НН1. Що це за чотирикутник, якщо дві сторони протилежні паралельні, а дві непаралельні? Це трапеція. Якщо ми поставимо ще середину відрізка точку К, і нам треба знайти відстань від площини до цієї точки К, то це також буде перпендикуляр, опущений з точки К до площини альфа, КК1. Якщо це перпендикуляр, значить КК1 також перпендикулярний до площини альфа. Тоді, якщо і цей відрізок перпендикулярний, то він паралельний, КК1 паралельний до ММ1 і до НН1. А якщо це так, і точка К є серединою МН, то відповідно КК1 – це середня лінія трапеції МН, Н1, М1. А якщо це середня лінія, і нам якраз треба знайти довжину цього перпендикуляра, а тобто довжину цієї середньої лінії, то треба згадати з курсу геометрії, що середня лінія трапеції визначається як напівсума її основ. Основи, зверніть увагу, це ті лінії, які паралельні між собою. Не ось ці МН і М1, Н1, а ті, які ми довели, що вони паралельні. Тобто КК1 дорівнює сумі ММ1 плюс НН1 і поділити на 2. Вставляємо наші значення. Тоді КК1 дорівнює 6, це довжина ММ1, плюс 10, це довжина НН1, і поділити на 2. Тобто 16 ділимо на 2, це буде 8. Отже, ми знайшли відстань від точки К до площини альфа, і вона дорівнює довжині перпендикуляра з точки К до точки К1, і відповідно ще й дорівнює середній лінії трапеції, коли ми побудували з вами ось тут трапецію, і дорівнює 8 см. Наступна задача 9.8. Кінці відрізка АБ, що не перетинає площину бета, знаходяться на відстанях 8 і 4 см відповідно. Тобто ось точка А на відстані 8 і точка Б на відстані 4 см. На якій відстані від площини знаходиться середина відрізка АБ? Розв'яжемо задачу. Подивимось, якщо нам відома відстань від точки до площини, то відстанню називається довжина перпендикуляра, опущеного з цієї точки до площини. Тобто, виходить, що АА1 – це перпендикуляр, проведений з точки А до площини бета, і довжина його по умові задана – це 8 см.
Точно так же, якщо задана відстань від точки Б до площини, то це довжина перпендикуляра BB1, який проведений з точки Б до площини бета, і довжина його дорівнює 4 см. Якщо дві прямі А, А1 і ББ1 перпендикулярні до однієї тієї ж самої площини, тоді ці дві прямі паралельні між собою, тобто АА1 паралельно ББ1. А яка фігура, у якої дві протилежні сторони паралельні? Це трапеція. Тобто ми довели, що це трапеція. Тепер нам треба знайти, на якій відстані знаходиться середина відрізка АБ. Якщо ми поставимо тут точечку С і подумаємо, як знайти відстань, то відстань це буде довжина також перпендикуляра, опущеного з цієї точки С до площини бета. Отже, треба знайти відрізок СС1. А якщо у нас СС1 перпендикулярно до площини бета, то відповідно ця пряма буде паралельна до АА1 і до ББ1, оскільки всі вони під кутом 90 розміщені до площини. Якщо нам ще відомо по умові задачі, що С – це середина відрізка АБ, а це у нас трапеція, і ми будемо проводити лінію, яка паралельна до основ, то СС1 – це середня лінія трапеції АБ, Б1, А1. Щоб знайти середню лінію, треба згадати, по якій формулі вона визначається. А вона знаходиться як напівсума основ. Тобто в даній трапеції СС1 дорівнює, ми додаємо основи СА А1 плюс ББ1 і ділимо на 2. Основи – це ті лінії, які паралельні між собою. Тепер підставляємо значення. СС1 дорівнює, по умові задачі нам ці відрізки задані 8 і 4, підставляємо формулу, маємо 8 плюс 4 поділити на 2. Отже, це 12 поділити на 2 дорівнює 6. Отже, ми знайшли довжину відрізка СС1. Цей відрізок є перпендикуляром від точки С до площини, а значить, це є відстань від середини відрізка АБ точки С до площини бета. І ця відстань дорівнює 6 см. Дякую за увагу, дякую, що додивились відео. Підписуйтесь на мій канал і будемо разом з вами розбиратись з новими і новими прикладами по стереометрії. Разом веселіше! І буду дуже вдячна за лайк. І пишіть коментарі, задавайте питання, залюбки відповім на них. До нових уроків! Все буде Україна!